Вітаю, ви дивитеся Новини Лайв. Я Вероніка Марченко і наразі я виходжу до вас у ефір з Куп'янського напрямку. Останнім часом у мережі шириться багато інформації щодо можливого наступу росіян та загострення ситуації на фронті. Тож сьогодні ексклюзивно для наших глядачів ми поспілкуємося з Дмитром, начальником групи безпілотних систем сто чотирнадцятої окремої бригади сил територіальної оборони Зе Се У.
Систематично кожного дня це від двадцяти до тридцяти кабів на це місто лягає. Немає нічого живого. Це тільки вибуховою хвилею повибивало вікна. Прильоти і артилерії, і півдронів вбивають людей на очах, коли бачиш це все.
Дмитро, вітаю вас. Дякую вам за те, що погодилися на особисту зустріч. Почнемо з найосновного питання, яке постійно хвилює наших глядачів, мешканців Харківщини. Навіть зараз ми з вами знімаємо інтерв'ю, вибухи просто не вщухають. Здається, що ситуація з кожним днем просто стає все гірше і гірше. Скажіть, будь ласка, як військовий, що відбувається на вашому напрямку станом на зараз?
Ну, ситуація по всій лінії фронту складна, але контрольована. На Куп'янщині ворог систематично знищує місто, вбиває місцевих мешканців. Каби зранку з дев'яти до одинадцяти прилітають і ввечері з дев'яти до одинадцяти так само. Систематично кожного дня це від двадцяти до тридцяти кабів на це місто лягає. Артилерія працює по місту, еф пі ві-дрони знищують і транспорт цивільний, і військовий, і все, що перед, все, що рухається, повністю руйнується. Тому ворог не покидає намірів захопити Куп'янськ, і спосіб у нього один – максимально знищити все і вбити все живе і неживе, яке тут є в місті. Окремої бригади територіальної оборони.
Спілкуємося з начальником. Росіяни навіть тут нам заважають попрацювати. Тобто місто криють просто всім, чим можливо.
Всім нічим можливо, все, що в них є, все застосовують для того, щоб знищити і будівлі, і е, людей, і все живе, що тут знаходиться. Останні дні дуже посилилось перетин річки Оскіл на, е, на гумових човнах. Теж ми виявляємо і знищуємо, не даємо їм закріпитися на лівому березі і на правому березі річки Оскіл.
Вщент зруйновані будівлі, постійні атаки та звуки вибухів. Це сьогодення Куп'янську. А їхати автівкою по місту треба зі швидкістю не менше ста п'ятдесяти кілометрів на годину через постійні удари еф пі ві-дронів.
Вони окупували Лиман Перший, це на лівому березі, і з Лимана Першого він взагалі знаходиться практично весь в лісі. Десь під ранок, в чотири ранку, п'ять, на човнах вибігають з лісу, пригають в човен і намагаються на лівий берег, ну, на правий берег до нас форсувати. Але із-за того, що ми постійно ведемо розвідку, ми виявляємо всі підступи противника і еф пі ві-дронами, артилерією, е, знищуємо.
А зараз ми знаходимося на одному з останніх місць обстрілу. Що це за будівля була? Вона майже вщент зруйнована.
Ну, це адміністративна будівля, будівля е, банку. Тут був банк, знаходився. І нещодавно прилетів напроти в суд, е, приміщення суду ОКАП, е, зруйнував приміщення суду і взривною волною зруйнував і це приміщення теж. Тут ще нещодавно це, це, це лише вибухові хвилі, це все, що відбулося.
Це ось це руйнування, це лише вибуховою хвилею?
Тут ще нещодавно люди знімали з карток гроші, брали готівку, а тепер, ви бачите, немає нічого живого.
А як, якщо говорити про Б П Л А, чи змінилася за останній час якось їх висота польоту, швидкість, чи модернізують їх дійсно росіяни?
Ну, росіяни нарощують це в основному е, на оптоволокні дрони.
Угу.
Е, І ми так само нарощуємо, так що якогось паритету або програшу у нас немає. Ми все одно, я вважаю, що ми на пару кроків впереді.
Дрони – це саме та причина, через яку ми були вимушені постійно ховатися та змінювати локацію. Ними росіяни найчастіше б'ють по цивільним об'єктам, автівкам та мирному населенню.
Сам еф пі ві-дрон, який ми використовуємо повсякденні, це на радіосигналі. Його можна заглушити ребами, засобом радіоелектронної боротьби. Тому ймовірність долетіти до цілі набагато менша, ніж на дроні на оптоволокні. Одна є тільки проблема на дроні оптоволокні, він дуже громоздкий, він дуже здоровий, із-за того, що є додаткова ще катушка на ньому є, яка вагою там від кілограма до двох кілограм. Плюс до того він повільніший, тому що він викидає за собою дріт і не такий маневрений.
Незважаючи на таку надскладну обстановку, в місті все одно залишаються люди та продовжують доглядати за своїми будинками та городами.
Дуже багато повиходили на свої городи, садять, садять квіти, прибирають будинки. Навіть я бачу багато зруйнованих будинок, люди там не мешкали, але все одно приїжджають на місце і прибирають. Саме більше я в захваті героїчним вчинкам Де Ес Ен Ес, поліції і органам місцевого самоврядування, які залишились в Куп'янську. Постійно вони на місці, постійно допомагають людям, прибирають руйнацію. А якщо світло зникає, виїжджають на місце та відновлюють електропостачання. Якщо щось трапилось, поліція відразу виїжджає на місце і допомагає місцевим жителям.
Якщо він добрий, да?
Живой, значит добрый.
Ну да, вже добре. Ну, саме тяжче тут переносити те, що кожного дня е, на очах знищують мирне населення. Е, дуже багато мешканців залишилось в Куп'янщині, і прильоти і артилерії, і півдронів вбивають людей на очах, коли бачиш це все, ну, пережити дуже тяжко. Який би ти не був би, як би ти довго е, не був на війні, до цього ніколи не можна звикнути.
Дякую. З нами був Дмитро Киришун, начальник групи безпілотних систем сто чотирнадцятої окремої бригади сил територіальної оборони Зе Се У. Тож, шановні глядачі, слідкуйте за оновленнями на каналі Новини Лайв. Ми оперативно інформуємо щодо всіх подій прямо з місця.